Не було чим зайнятися. Вирішив зняти свої панельки. Це в мене на п'ятсот п'ятдесят ват. Бачимо, частину вже демонтував. Ще потрібно ось ті панельки зняти. І хочу замість них встановити інші панельки. Це в мене на п'ятсот п'ятдесят ват панелі, хочу встановити на шістсот п'ятнадцять ват панелі. Отже, ось такі п'ятсот п'ятдесят ватні, а ось ті на шістсот п'ятнадцять ват. Можемо помітити, що є невеличка різниця в розмірі. Ось панельки, які я вже зняв. Значить, знаємо, що ось ця панелька підключена на ем пе пе ті-шку окремо. А ці, які я зняв, були підключені у мене на інвертор гібридний. Значить, на гібридний піде шістсот п'ятнадцять. Тепер у мене буде не п'ять кіловат, а трішечки більше, п'ять з половиною кіловат. На ем пе пе ті-шку, куди підключена ось ця панелька, додавляться ще інші панельки, ну тобто ось ці. І подивимося, як воно буде працювати. Хоча я би планував, щоб вони були десь, ну десь, десь ось тут. З однієї сторони три штуки і з іншої. Як це все буде, поки що не знаю. Процес триває. Триває процес. Бачимо, одну панельку ми вже встановили, вона трішечки більша. І ось є такі дві реєчки, по них ми панельки опускаємо, а інші піднімаємо. Значить, були встановлені панельки ось тут. Чотири штуки. Тепер з цієї сторони п'ять знімаю. Ще дві залишилося зняти. І теж буду встановлювати шістсот п'ятнадцять. шістсот п'ятнадцять чотири штуки стоїть, тут ще повинно бути їх п'ять. п'ятсот п'ятдесят свої зняв, встановлюю інші. Як завжди, ось так ми їх спускаємо і піднімаємо. Не знаю, чи є ще якийсь метод, щоб це легше робити, можете написати в коментарях. Ось так виглядають шістсот п'ятнадцяті панелі. Стояли у мене п'ятсот п'ятдесят ватні, значить, генерування повинно збільшитись, так як все ж таки загальна потужність стала більшою. І давайте переконаємося, скільки ми отримуємо електроенергії від сонечка. Швиденько хочу вам показати, скільки ж генеруємо від сонечка. чотири дев'ятсот. Хоча було значення практично п'ять кіловат.
А коли стояли п'ятсот п'ятдесят ватні, то було це значення максимум чотири двісті — чотири триста. Все ж таки на декілька сотень ватт збільшилось генерування від сонечка, значить, не даремно провів заміну сонячних панелей. Ну, як завжди, з мережі я нічого не беру. Так, чотири вісімсот. Ну, в принципі, все добре працює. На вулиці невеличка димка, тому ці значення нестабільні. Акумулятор заряджається. Також бачимо, що є навантаження, це у мене ввімкнені обігрівачі. Але цілком я перекриваю свої потреби. Завершив демонтаж і монтаж сонячних панелей. Значить, що це дало? Крім того, що було витрачено декілька днів. Знову потрібно було вилазити на дах, це все відкручувати, прикручувати. Отже, коли були встановлені п'ятсот п'ятдесят ватні, я отримував максимум п'ять, п'ять і два кіловати. Такі були значення. Ну, але звісно, що так як у нас, ось бачимо, сонечко дуже низько, бо у нас осінь, то значення були в даний період приблизно чотири, чотири двісті. Відповідно, коли я встановив ось ці сонячні панельки шістсот п'ятнадцятки, тепер якби у мене максимальна потужність повинна бути більше п'яти з половиною кіловат, але про це я дізнаюся, мабуть, що уже влітку, скільки реально будуть вони видавати і яка буде потужність максимальна. А по осені значення бачив чотири і п'ять кіловати. Тобто було у нас максимум чотири і два, тепер у нас є чотири і п'ять. Тобто на триста ватт більше отримую електроенергії. Це, звісно, що небагато, триста ватт, хоча повинен я був отримувати на п'ятсот ватт більше, ну але знову ж таки, це ж у нас осінь, все одно отримую додаткові вати. Ну і відповідно на загальну картину воно теж повинно якось вплинути. А свої п'ятсот п'ятдесятки нікуди вони діватися не будуть. Я їх ще планую розташувати десь, можливо, на оселі, а можливо десь і, ну, на зиму можна встановити де завгодно. Бачите, тут місця є багато. Про цю конструкцію нічого не говоріть. Ось цю конструкцію, це у нас була теплиця. В принципі, це і є теплиця. Якщо її накрити плівкою, то вона буде далі виконувати свою роль. Хотів я на них встановити панельки, але є тут така штука, так як ось бачимо, Який кут. І відповідно, якщо панель ось так ми прикручуємо, тут радіус настільки великий, що, що сонячну панельку неможливо прикрутити адекватно. Так як ось це буде потрапляти всередину панелі, ну і відповідно панелька буде вигинатися. Залишається рішення накрутити реєчки, мабуть, що з п'ять сантиметрів сім. Ось тут додати, наприклад, і ось в цьому місці додати реєчку, щоб збільшити відстань. І тоді, можливо, щось з цього вийде. Отже, покажу на прикладі. Сонячну панельку, якщо ми розвернемо горизонтально, так, щоб встановити її на два кріплення, так, то, в принципі, все би було добре. Крім того, що панель має приблизно ось таку ширину, так як дана паличка. І дивіться, що виходить. Зверху є вільне місце і ось тут. Відповідно, прикрутити ось так ми не можемо сонячну панель. А щоб вона повністю сіла, отже, знизу, якщо вона ось так повинна кріпитися і зверху сонячна панелька, так, то що ми бачимо? Ось це все заважає. Відповідно, потрібно тут давати і ось тут реєчки, щоб панельку далі встановити. Не знаю, чи я буду тут їх встановлювати, чи ні. Тимчасово на зиму десь встановлю панелі, щоб мати додаткову електроенергію. А влітку, так як електроенергії вже не потрібно буде так багато, можна буде щось придумати і вже кудись перенести панельки.